Зараз у студентів розпочинається навчання очно, і дуже класно прийти у вільний час і допомогти плести ось таку сітку.
На передовій дуже велика потреба в маскувальних сітках. Ви не повірите, нам телефонують не на один телефон і просять, просять, просять. Черга не закінчується, навпаки, збільшується.
Ще до повномасштабного вторгнення ми весь час сиділи на сітках і в нас весь час їх потребували.
Стріляють рашисти, сітка згоріла, все, потрібно нову. Вкривають машини, вкривають хлопці бліндажі. Це розходний матеріал. О, сьогодні вона є, завтра її спалили, вже у хлопців немає, а потрібна нова. Тому і потрібно багато рук, щоб працювали, щоб сітки були.
Ми з студентами Уманського державного педагогічного університету вирішили запровадити акцію і залучити все студентство міста. Збирайтеся групами, студентами, приходьте, допомагайте. Після канікул це як ніколи об'єднує.
Студенти на нас тут приходили, нашоломники плели. Та ви що, 20-40 минут, все, нашоломник готовий. Так що у нас студенти взагалі умні і працьовиті.
Ми з командою прийшли, плетемо сітку і запрошуємо долучитися до акції студентів Уманського гуманітарного фахового коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка. І чекаємо від вас відео підтвердження. Насправді кожен може прийти, ось так допомогти. Для цього не потрібно запрошувати велику кількість людей. Просто маєте вільний час, приходьте, будь ласка, це дуже потрібно.